Щоліта в Україні визначають місця для безпечного відпочинку біля водойм. Щоб він був максимально безпечним і комфортним, місця для купання повинні відповідати певним вимогам. Передусім звертають увагу на чистоту та якість води.
Є постанова про місцеве самоврядування, що балансоутримувачі водойм, вони мають можливість звернутися до нас і провести ряд досліджень, і ми надамо їм протоколи стану води водойм.
Так, згідно з лабораторними дослідженнями, відпочивати на річці Іква у селах Берег та Іваннє не рекомендується.
У нас є результати, вони говорять про те, що не відповідають проби з річки Іква автомобільний міст села Берег та села Івання. Це стосується фактичний міст біологічного споживання кисню не відповідає, а також не відповідає річка Іква село Берег, має болотний запах. Окрім того, знайдено перевищення заліза, автомобільний міст села Берег та автомобільний міст села Івання.
Окрім того, місця для відпочинку мають бути облаштовані відповідним чином.
Одні з основних рекоменда- рекомендацій – це ну, привести в належний санітарний стан місце для купання. Пляж має бути обладнаний е, тимчасовими е, урнами для зберігання сміття. Потім е, має бути обладнано вбиральні. Обладнують інформаційні стенди, на яких, е, на яких е, вказують про заборону е, прання білизни, купання е, с- домашніх тварин, і миття автомобілів. Адміністрацією забезпечується прибирання берега.
Таким чином, згідно з лабораторними дослідженнями та перерахованими вимогами, рекомендованими для відпочинку у Дубенському районі, є лише водойми у селі Хрінники та селищі Млинів.
Погуляти, відповідно, вони проводять в колишньому Дубенському районі і в місті Дубно е, офіційно пляжів і місць для купання немає. Єдине тільки Млинів і Демидівка.
Кар'єра міста Дубно офіційно це не є став, який призначений для купання. Він має якби інше цільове призначення, тому говорити про те, ну, там були минулого року негативні знахідки, але це не є став, який визначений офіційно для купання.
Активну участь в обстеженні місць відпочинку беруть також рятувальники. Зокрема, обстежують, наскільки безпечним є дно та берегова лінія, та надають свої рекомендації.
Під час літнього відпочинку працівники Де Ес Ен Ес наголошують населенню щодо основних заходів безпеки на воді. Обирайте лише дозволені місця для купання, не плавайте наодинці, уникайте стрибки у незнайомі водойми, ніякого алкоголю перед або під час купання, уважно слідкуйте за дітьми біля води, У разі небезпеки негайно дзвоніть в сто один. Безпека – запорука гарного відпочинку. Дбайте про себе та близьких.